І про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаю. Слава Україні! Розкажіть, яка нині ситуація на фронті?
Доброго ранку, Ігорю. Героям слава! На Куп'янському напрямку українські воїни відбили 14 атак в районах населених пунктів Петропавлівка, Іванівка, Кислівка, Котлярівка, Берестове, Копанки Харківської області, Стельмахівка Луганської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 14 ворожих атак в районах населених пунктів Греківка, Новоєгорівка, Невське та Серебрянське лісництво Луганської області, Терни Донецької області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 20 атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Спірне, Новий Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 39 атак в районах населених пунктів Калинове, Архангельське, Прогрес, Очеретине, Сокіл, Соловйове, Новопокровське, Семенівка, Уманське, Яснобродівка, Нетайлове, Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Новомихайлівка, Водяне та Урожайне Донецької області, де ворог за підтримки авіації 22 рази намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку ворог два рази атакував позиції українських військ в районах Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські окупанти здійснили 9 безуспішних атак на позиції українських військ на цьому напрямку. Протягом минулої доби відбулось 121 бойове зіткнення. Загалом ворог завдав 5 ракетних та 63 авіаційних удари, здійснив 72 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали об'єкти цивільної інфраструктури. Ігорю.
Скажіть, що відомо про втрати російських окупантів, які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула?
Ігорю, підрозділи Збройних сил України минулої доби вразили 8 районів зосередження особового складу, пункт управління, наземну станцію управління дронів російських окупантів. Також минулої доби загальні втрати ворога склали 1130 російських загарбників, 20 танків, 29 бойових броньованих машин, 20 артилерійських систем, 4 засоби протиповітряної оборони, 23 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 49 автомобілів та 8 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Дякую, Андрію. Про перебіг бойових дій нам розповів речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.